Уявіть, що ваш мозок, як наркоман, сидить на голці швидких задоволень. TikTok, YouTube Shorts, Instagram Reels. Лайк – маленька доза. Повідомлення – ще одна. І так кожнісінького дня. А що буде, якщо позбавити наш з вами мозок всіх цих так званих дофамінових ін'єкцій? Я провірив це на собі і в даному відео хочу вам розказати про таке, що ж такий той славнозвісний дофаміновий детокс, навіщо нам той дофамін взагалі, чому я став більше читати, як бути, коли у вас пропадає мотивація щось робити і взагалі взаємодіяти якось з цим життям. Про все це ми поговоримо з вами в даному відео. Перш за все, хочу вам розказати, що таке взагалі дофамін. Дофамін – це нейромедіатор, який відповідає за мотивацію і винагороду в нашому мозку. Що таке нейромедіатор? Тут краще провести аналогію. У нас є в голові мільярди нейронів. Уявіть, що нейрони – це телефони. Вони знаходяться на певній відстані один між одним, і для того, щоб спілкуватися, вони мають використовувати так звані ес ем ес-повідомлення, в яких буде певна інформація для того чи іншого нейрона. І оцими ес ем ес-повідомленнями виступають саме нейромедіатори. І дофамін – один із таких нейромедіаторів. Як саме вчені взагалі вияснили, що дофамін відповідає нас за винагороду і мотивацію? Точніше, спочатку за мотивацію, а потім за винагороду, були проведені експерименти над пацюками. Перший експеримент заключався в тому, що мозок пацюка стимулювали певними імпульсами, які впливали на задоволення. Тобто пацюк відчував задоволення. І пацюка привчили, що коли він тисне, перед ним була кнопка, коли він натискає на цю кнопку, то йому посилаються ці імпульси, і таким чином він отримує дозу задоволення. І згодом пацюк зрозумів це і почав тиснути на кнопку сотні, навіть тисячі разів. Вчені побачили, що пацюк навіть забував про елементарну свою потребу, це в їжі. Він навіть забував їсти, він просто тисячі разів тиснув на цю кнопку. І таким чином вчені зрозуміли, що дофамін відповідає саме за мотивацію. Мотивація в пацюка в даному випадку була та, щоб він натискав саме кнопку. Для чого? Щоб отримати винагороду, оце задоволення, тобто цю стимуляцію певних ділянок його мозку. Другий експеримент був пов'язаний з тому, що в пацюкам вводили ін'єкцію, яка блокувала в них в мозкові дофамін. І через те, що була відсутність дофаміну, пацюки перестали проявляти інтерес навіть до занадто смачної для них їжі. Вони, в них була відсутня мотивація, скажімо так, їсти, шукати цю їжу, але коли їм ставили цю їжу перед ними, прям безпосередньо біля їхнього носа, то вони їли.
І таким чином вчені зрозуміли, що дофамін більше відповідає навіть за саму мотивацію щось робити, чим за кінцевий результат, за ось цю саму винагороду. І третій експеримент е, був проведений таким чином, що пацюків навчили, що коли загоряється певна лампочка, певне світло, то вони після цього загоряння будуть отримувати їжу. І вони прослідкували за тими ділянками мозку, які відповідають за дофамін, і вияснили, що дофамін активується саме тоді, не коли дають їжу, а коли безпосередньо загорається сама лампочка. І це ще раз нам говорить про те, що дофамін відповідає саме очікування, за саме очікування винагороди та про навчання через певний досвід, а не за саму винагороду. Тобто пацюки очікували більше цього сигналу, чим саму винагороду, чим саму їжу. І тут ще дуже крутий приклад з наркоманами. Кожен раз, коли наркомани отримують дозу своїх наркотиків, в них виробляється сплеск дофаміну, дуже багато дофаміну, і таким чином вони настільки привикають до ось цього постійного задоволення від е, минулої дози, що наступна доза має бути більша і більша. І тут ми підходимо до того, що в нашому організмі є певна стала кількість дофаміну, і відповідно ви його можете витрачати на різні речі. Якщо ми говоримо про ті самі соцмережі, чому кажуть, що вони шкідливі? Тому що вони спричиняють дофамінову залежність. Це можна порівняти з тими самими наркоманами. Що це означає? Це означає, коли ви споживаєте якийсь контент швидкий, зазвичай це якесь коротке відео, в вашому організмі, в вашому мозкові відбувається дофаміновий сплеск. Він різко підіймається, тому що ви за один, одну одиницю часу дуже швидко отримуєте дуже велику дозу дофаміну. Але коли, органі... коли дофамін наш ось так от швидко піднімається, то він ем, так само швидко опускається вже до так званого меншого рівня. І навпаки, коли ви читаєте книгу, наприклад, ваш рівень дофаміну, він росте дуже повільно по ось такому схилу. Він якби піднімається повільно-повільно. Не ривком, а повільно. І так само він потім е, повільно буде використовуватися в вашому організмі, вашим мозком, вашими якимось діями. І тому, коли ви споживаєте контент з соцмереж, оцей от скачок дофаміну, він призводить до того, що дофамін падає так, так само швидко, як він і зростає. І таким чином у вас утворюється така, така зигзагоподібна, зигзагоподібний графік. Дофамін скочив і впав нижче того рівня, на якому він був до того часу, як він скочив. Далі ви знов хочете зробити, скажімо так, цю дофамінову ін'єкцію, знов споживаєте якийсь короткий, короткий швидкий контент, який швидко в вашому організмі, в вашій голові, який швидко виділяє ось цей дофамін, і знов графік підскочує.
Далі він знов швидко опускається нижче того самого рівня, і таким чином рівень вашого дофаміну йде на спад. І тут, відповідно, у вас може бути запитання, як ми почуваємось, коли рівень дофаміну в нас низький і коли високий. Почнемо з низького. Я думаю, кожен з вас стикався в, з такою ситуацією в вашому житті, коли у вас наступає так званий період апатії, вам нічого не хочеться робити, у вас немає мотивації. Саме в цей момент ваш мозок вам говорить, що у вас низький рівень дофаміну. І якщо ми говоримо про високий рівень дофаміну, то ви аж занадто збуджені, вам хочеться все робити, ви навіть не знаєте, з чого почати. Я думаю, в кожного з вас були такі моменти в житті, коли у вас занадто багато мотивації, ви максимально непосидючі, ви хочете все зробити, все встигнути і так далі. Тому має завжди бути певний баланс. І ось цей баланс наступає саме тоді, коли ви вмієте чергувати різні типи задач в вашому житті, як нудні, так і цікаві. Про це трішки згодом ми також ще поговоримо. Також ще хочеться навести вам пару прикладів таких із життя, які впливають на різний рівень дофаміну. Я вже навів вам раніше приклад соцмереж, як це впливає на наш мозок, на рівень дофаміну, на наші дофамінові сплески, оці піки так звані. Також, якщо ми візьмемо щось взагалі протилежне, наприклад, спорт. Спорт дуже круто вчить наш організм виробляти дофамін. Чому? Тому що ви робите через певну так звану біль, якісь зусилля для того, щоб досягнути певного результату. І то цей от певний результат для вас є винагородою для вашого організму. Так влаштований наш мозок. Тому, коли ви займаєтесь спортом, особливо в довгостроковій перспективі, це дуже корисно для вашого рівня дофаміну, тому що він постійно буде накопичуватись плавно, не швидко, а саме плавно, так як і е, потрібно, тому що він і потім буде використовуватись у вас набагато довше, цей, так скажемо, якісніший дофамін. Багато хто з вас відчував, що саме після завершення заняття у вас більше енергії щось робити в цьому житті. От це саме із-за того, що ваш рівень, рівень дофаміну в вашому мозкові піднявся, і у вас появляється ось ця енергія, мотивація щось робити і щось творити. Якщо ми говоримо про комп'ютерні ігри, то тут також дуже цікаво. От кожна комп'ютерна гра, вона побудована на тому принципі, що є рівні. Ви досягаєте нового рівня, і таким чином це є вашою винагородою. Тобто, а ми пам'ятаємо, що дофамін відповідає за саме мотивацію, мотивацію пройти рівень, і саме рівень – це ваша винагорода. Комп'ютерні ігри, вони також можуть бути як і шкідливими, так і нешкідливими, скажімо так. Коли ви Один із головних взагалі законів дофаміну – це перед тим, як щось отримати, перед тим, як отримати якесь задоволення, ви потріб-, вам потрібно вашому організму, вашому мозку пройти через певний біль. Якщо ви граєте, наприклад, в комп'ютерну гру, я, до речі, це почув від Алі Абдала, одного з блогерів, це дуже класно працює, сам це спробував. Поставте рівень гри на максимум. Таким чином, навіть той час, який ви будете присвячувати грі, буде вас спонукати не так швидко проходити гру, не так швидко, як, скажімо так, наркоман отримувати ось оце задоволення, оцей дофаміновий пік, і таким чином рівень вашого дофаміну не буде так сильно падати. Якщо ми говоримо також про солодке, коли ми їмо солодке, якусь, наприклад, шоколадку або цукерку, або смачний солодкий круасан, то це також стосується, до речі, смачної вишуканої їжі, то в нас також виділяється дофамін, ми отримуємо задоволення. І коли ви їсте багато солодкого, це щось схоже на споживання контенту, швидкого контенту з соцмереж, тому що ваш мозок постійно буде потребувати все більше і більше цього солодкого, тому що е, він уже знає, от ви з'їли одну шоколадку, наприклад, да, ви отримали певний рівень задоволення, виділився певний рівень дофаміну. Щоб ваш мозок відчував, скажімо так, ще більше задоволення, тому що на цьому рівні ви вже розумієте, що це за, скажімо так, тип, що це, що це задоволення, вам хочеться ще більшого. Вам потрібно їсти більше солодкого або, наприклад, більш вишукану їжу. Тому прикольно це все чергувати і споживати це все в міру і, наприклад, ставити собі мотивацію, що спочатку корисна їжа і солодке потім. Якщо ми говоримо про книги, до речі, то коли ви читаєте, у вас виділяється повільно дуже якісний дофамін, який потім також повільно ви зможете використовувати. Чому? Тому що книги, як ви замітили, в принципі, ну, практично любу книгу, її можна описати там в декількох сторінках весь сюжет, все, що було. Але автори пишуть книги для того, щоб ви насолодилися ними, оцими скучним, скучними так званими моментами, щоб ви насолодилися тим, як автор описує ті чи інші е, сцени з тим чи іншим героєм в якійсь книзі. І таким чином е, автор плавно вас підводить до ось цієї винагороди, до розв'язки, кульмінації, там, в залежності від того, яку ви книгу читаєте. Тому книги – це круто, спочатку це нудно, але потім вам це починає подобатись. І ще тут декілька слів про холодний душ. Вчені проводили досліди, що холодний душ підвищує рівень дофаміну до двох з половиною разів, до двохсот п'ятдесяти відсотків.
Тому що от оцей максимальний е, неприємний біль, оцей от стрес до організму робить викид ось оцього дофаміну, який потім е, дуже довго ви можете також використовувати. Це, до речі, дуже було цікаво для мене, тому що я колись в своєму житті практикував холодний душ, потім щось закинув, як завжди щось стається, і ця звичка в мене не прижилась. Але тим, хто практикує холодний душ, це буде корисно знати і корисно розуміти, чому після цієї процедури, після холодного душу чи контрастного душу, ви відчуваєте прилив енергії, вам стає краще думатися, у вас появляється якась мотивація щось робити. А тепер хочу дати дві поради, яких особисто я притримуюся, як контролювати дофамін. Але ще також хочу вам всім порадити дві книги. Книга називається «Дофамінове покоління» Анна Лемпке. Це психіатр із Сполучених Штатів Америки, яка дуже досліджує цю тему. Якщо чесно, багатьом людям ця книга дуже заходить, і я б не сказав, що я прям фанат цієї книги, тому що ну, стиль написання автора не мій, але те, що в ній дуже багато цікавої інформації про дофамін, це все-таки факт, тому все-таки раджу її прочитати. А от набагато цікавіша для мене виявилась книга Андерс Гансен, це, здається, шведський е, чи журнал, журналіст, якщо не помиляюся, «Інстамозок». Це прям must read. Тут дуже цікаво описано про того, як ми залежні від гаджетів, чому гаджети шкідливі, про рівень нашого дофаміну, чому мотивація падає. Купа, купа корисних порад, що навіть я коли читав цю книжку, нам навіть було сказано, що коли ви читаєте з електронної книжки, проводились досліди, що це також гірше, чи ви читаєте звичайну фізичну книгу, тому що наш мозок все одно відволікається і запускаються в ньому інші процеси. Тепер про ті дві поради, які я вам обіцяв, які допоможуть вам контролювати ваш рівень дофаміну. Перша порада – це отримувати біль перед тим, як ви отримуєте задоволення. Ну, біль тут в кавичках, звісно, але в якомусь сенсі це дійсно так. Що це значить? Це значить, що в нашому організмі існує таке поняття, як гомеостаз. Це має бути баланс всього. І отут ми з вами говоримо про те, це, до речі, описує Анна Лемпке в «Дофаміновому поколінні», що ви можете уявити мозок, це як така качелька, я думаю, в дитинстві ми всі на них качалися, де перевантажується одна людина, дитина, <laughs> потім інша, і ось так от ви гойдаєтеся. І на одній стороні цієї гойдалки знаходиться біль, а на другій стороні знаходиться Радість. І для, для того, радість, щастя, припустимо. І для того, щоб вам отримати певну кількість, кількість цієї радості, обов'язково має бути приблизно там така сама кількість болі. І таким чином наш організм оце все збалансовує. І це дійсно доведено, що перед тим, як отримати якесь задоволення, ви будете відчувати це задоволення набагато краще, ви дійсно щиріше будете цьому задоволенню радіти, якщо ви доклали до цього задоволення яких зусиль. Якщо вам зробилося це ось так, то ви не відчуєте такої, такого приливу щастя, такої приливу радості. Тому для того, щоб контролювати свій рівень дофаміну, для того, щоб він накопичувався повільно, вам потрібно знати, що перед тим, як щось зробити, ви маєте це заслужити, скажімо так. Наприклад, в мене зранку я дуже люблю читати зранку. І також я люблю каву. Але я не п'ю каву, першу чашку кави, поки я не прочитаю там перших десять-п'ятнадцять сторінок книжки. І для мене таким чином, для мого організму це слугує мотивацією, за що, в принципі, відповідає дофамін. А, а далі я, як винагороду за те, що я зробив вклад в розвиток е, свого організму, свого мозку, отримую ось цю каву. Тому це правило класно працює, воно дуже поширюється на багато сфер нашого життя. Я думаю, багато хто з вас чув, що не можна, щоб е, з самого ранку тягнутися до телефона, тягнутися брати в руки телефон. А чому? Тому що коли ви берете телефон в руки, починаєте провіряти соцмережі, починаєте провіряти новини, то у вас виробляється ось оцей швидкий дофаміновий пік. І краще, щоб його не було, краще, ви можете, звісно, користуватися, але краще спочатку зробити якусь корисну річ для того, щоб заслужити ось оцей так званий дофаміновий сплеск у вашому мозкові. Друге правило – це вчіться бути скучними. Це, про це правило багато хто говорить, тому що коли ви виконуєте нудну роботу, скучну роботу, то ви потім починаєте цінувати е, іншу роботу, яка стає не такою скучною. Ну, дуже, дуже примітивний приклад, коли ви спочатку поприбираєте квартиру там, або е, дім ваш, то потім ви отримаєте набагато більше задоволення, наприклад, від е, читання книги або від е, навіть гри у ту саму комп'ютерну гру, яку ви там граєте. Тому що спочатку ви займаєтеся Нудною якоюсь діяльністю, яка вчить вас цінувати справжні щасливі моменти в вашому житті. Тому що коли ви, наприклад, листаєте соцмережі, вам попадається кожен раз нове відео, оцей ваш, ви заробляєте швидкий дофамін. І щоб відчувати себе щасливими, так, вам треба більше і більше цього швидкого дофаміну. Тому ви все більше і більше в це занурюєтеся. А коли ви робите якісь нудні справи в вашому житті, то вам інші регулярні речі, скажімо так, будуть здаватися не такими нудними. Ви зможете більше читати, ви зможете краще фокусуватися на вашій роботі і робити багато інших речей, які здавались вам раніше скучними і нудними. Сподіваюсь, цю точку зору до вас тут доніс. Якщо ми говоримо про е, ті речі, які допомагають нам бути скучними, це, звісно, прибирання, прогулянка, особливо без нау... не особливо, а сто відсотків без наушників, просто самому пройтись прогулятися. Можливо, перше, е, першими разами це буде дійсно нудно, але потім ви починаєте цінувати ці моменти і ну, якимось чином наш мозк починає працювати по-іншому. Ну, як яким чином, ми знаємо всі яким, на це впливає рівень нашого з вами дофаміну. Прогулянка, прибирання, читання, медитація, якась рефлексія, наприклад, писання щоденника. Чому саме ці завдання? Тому що вам вони здаються скучними. Чим скучніше завдання, тим краще це впливає на вироблення вашого дофаміну. До речі, я на днях закінчив читати «Тигроловів» Івана Багряного, і там цікаво описувалось, як вони ходили на пантовку, це полювання на оленів, панти чи панти, не знаю, як правильно наголос, напишіть, до речі, в коментарях. Вони сиділи в засідці і чекали, не рухаючись там цілу добу, не кашляючи. Тобто вони наскільки фокусувалися, наскільки це було нудним заняттям, просто сидіти в засідці, дивитися, чи прийдуть ті олені на місце, на яке вони мають прийти, чи ні. І, блін, мене це надихнуло на думку на те, що це дійсно дуже класне заняття для того, щоб а, покращити рівень вашого дофаміну в вашому мозкові. Думаю, ого, це в них е, після таких занять, після такого полювання, в них, для них люба річ інша здавалася набагато приємнішою, і вони отримали від неї набагато більше задоволення. Від чого особисто я відмовився? Я давно відмовився років так чотири від TikTok, до того я дуже заліпав в TikTok. Після того, як я чотири роки назад його десь приблизно я видалив, ні разу його не встановлював і не жалкую. Десь два місяці тому я відмовився на моєму телефоні, тобто видалив додатки Інстаграма і Ютуба, тому що Ютуб Shorts, коли ти думаєш, що ти видалив Instagram і все, якось рука автоматично тягнеться до YouTube Shorts і ти починаєш їх листати. Тому поки що експеримент проходить дуже вдало. І хочеться сказати, що я відкрив для себе таку штуку взагалі, що прикольно, коли для конкретної задачі є той чи інший гаджет. Наприклад, для того, щоб тебе нічого не відволікало, ти міг спокійно грати, там в мене є PlayStation. Для працювання в мене є ноутбук, він для мене чисто для роботи. Для того, щоб зателефонувати чи вирішити якісь там питання, не знаю, фінансові чи ще щось, в мене є телефон. І для того, щоб дивитися YouTube, так, я не припинив дивитися YouTube, я використовую саме свій планшет. Тому що на ньому зручно це робити, ти можеш сфокусуватися, тебе ніхто не відволікає, і тим більше є от така штука, я замічаю це по собі навіть зараз, що е, коли ми дивимось фільми, ми от просто так тянемось до телефона, тому що нам стає скучно. Це також впливає на рівень нашого дофаміну, тому що у фільмі е, сюжет може розвиватися повільно, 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 і треба максимально бути сфокусованим, е, щоб наш рівень дофаміну правильно накопичувався, і потім ми його змогли витратити, скажімо так, на винагороду, яка в цьому випадку є кульмінацією і кінцівкою даного фільму. Як наслідок, я вже казав, мені здається, на початку відео, що я почав більше, набагато більше читати. В мене, ну, прям мені хочеться більше читати, це, це дійсно працює. Я не думав, що це так вплине на мій розвиток. Також я дуже люблю, я і до цього любив гуляти, просто вийти, наприклад, з другом пройтися в якийсь ліс, або прогулятися з псом, поговорити з людиною. Це також дуже впливає в мене після таких прогулянок, прям таке піднесення, прям дійсно появляється ось оця додаткова мотивація. Також я хочу ще відмовитись від постійного моніторингу новин, тому що це також швидкий дофамін, це також не приносить ніякої користі, і після того, як ти читаєш ту чи іншу новину, тим більше на більшість яких ти взагалі не зможеш вплинути ніяк, в тебе не те, що пропадає мотивація, ти навіть починаєш трошки розчаровуватись, тому що це зазвичай погані якісь новини. То ось оцю штуку я також собі виробляю. Це та саме стосується того, що коли я просинаюся, я першим ділом хватаю телефон, щоб подивитися, вдруг мені хтось в Телеграмі щось написав або е, перевірити новини. Також від цього я планую відмовлятися і поступово робити своє життя більш якимось сповнених щастям інших моментів. От, наприклад, я люблю знімати відео, і я від цього дійсно отримую задоволення, але роблю я чомусь це рідше, чим хотілося. І от ти так починаєш думати про ці всі речі в контексті рівня дофаміну і розумієш, що так, я можу дійсно знімати більше, це довше буде, але я буду приділяти час тим речам, які дійсно важливі для мене.
Тобто я можу знімати частіше відео, більше тратити часу на то, щоб на монтаж, на те, щоб змонтувати відео. Але мені подобається дійсно кінцевий результат. Мені подобається, коли в мене є готове відео з моїми всіма біролами, ставками. Потім мені подобається, що я завантажую на YouTube, роблю фото для прев'ю на YouTube. Подобається, коли люди оцінюють мою роботу, пишуть, запитують якісь коментарі. Взагалі, типу, це дуже класно. І от є такі, як я їх називаю, справжні речі, заради яких потрібно старатися щось робити, на які вам дійсно хочеться витратити ваш життєвий час. І якщо ви думаєте, що ви витрачаєте час, наприклад, на ті ж самі соцмережі, бо ви так хочете, то це хибна думка. Ви так робите, тому що ви так звикли, і ваш мозок потребує постійно більшого і більшого рівня дофаміну. А насправді вам потрібно займатися дійсно речами, які, від яких ви будете кайфувати, що ви доклали якихось зусиль для того, щоб ці речі зробити, і потім як винагороду отримуєте ці речі, отримуєте цей кінцевий результат.